Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи та світу. Посилення мобілізації, чи зможуть арештувати майно та рахунки тих українців, які зараз знаходяться за кордоном? Що чекати чоловікам, які виїхали з України? Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете розвитку та просуванню україномовного контенту. Дякую вам. Отже, ви знаєте, що запрацював новий закон про мобілізацію. Серед змін це електронний кабінет, штрафи від сімнадцяти тисяч гривень, обов'язок носити з собою військовий квиток, обмеження на керування автомобілем. Нагадаю, що оновити військово-облікові дані необхідно упродовж шістдесяти днів, тобто до шістнадцятого липня. Це стосується усіх чоловіків, що перебувають на військовому обліку. Але ж тут питання найбільш болюче, а що робити тим чоловікам, які зараз знаходяться за кордоном? Тих, хто перебуває зараз за кордоном, але при цьому являється громадянином України. Звичайно, фізично ні ЦНАП, ані військкомат їм не підходить, тому що вони фізично не перебувають на території України. З іншого боку, якщо чоловік, який перебуває за кордоном, не виконає умови, що передбачено цим новим законопроектом, його майно, наприклад, в Україні може бути арештовано. А ми розуміємо, що всі чоловіки, які виїхали з України після початку війни і в яких залишилось, наприклад, якесь майно в Україні, то фактично це все майно, що буде арештовано. З цієї точки зору мені трохи складно уявити, як це буде реалізовуватись. Тобто виходить, що чоловіки, які знаходяться за кордоном, вони можуть оновити свої військово-облікові дані тільки через електронний кабінет призовника. Але ж в оновлення даних також входить і проходження військово-лікарської комісії, яку вони не можуть пройти за кордоном. Тоді, виходить, якщо вони не зареєструються в електронному кабінеті призовника, вони можуть бути покарані. Взагалі, щодо арешту майна, то, скоріш за все, буде отримуватись рішення суду, після цього воно буде передаватись до виконавчої служби, а вона, звичайно, буде накладати ці арешти таким самим чином, як вона застосовувала їх до класичних боржників. Чи можуть арештувати майно порушника закону про мобілізацію в Україні, яке залишилось на території України? Якщо вартість боргу не вища за двадцять розмірів мінімальної заробітної плати, тобто сто сорок дві тисячі гривень, якщо у людини єдине житло або земельна ділянка, на якому воно розташовано, то навряд чи цей борг стягнуть. Чи, наприклад, якщо майно офіційно належить іншій особі, наприклад, дружині, і вона є стовідсотковим власником, його також не стягуватимуть. Отже, що будуть робити українці за кордоном? Звичайно, це кожен буде приймати рішення особисто, є шістдесят днів, тобто оновити дані необхідно до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Йдеться про такі дані громадян, що перебувають на військовому обліку, незалежно від того, живуть вони в Україні чи за кордоном. Це адреса проживання, номери засобів зв'язку, адреса електронної пошти. Також у військово-облікові документи військовозобов'язаних, які оновили свої дані, вклеюватимуть в ВІН-форму.
Коди – це штрих-код, завдяки їм працівники Т Ц К чи поліцейські пізніше зможуть швидко перевірити актуальність даних у реєстрі. Оберіг. Оберіг, нагадаю, це електронна база даних про військовозобов'язаних, призовників і резервістів. ВІН-код – це ідентифікаційний код, який автоматично присвоїть військовозобов'язаному в реєстрі Оберіг. І останнє, друзі, майже половина українських біженців прагне отримати громадянство іншої країни. Було нещодавно опитування, яке проводило серед вісімсот одного респондента віком від вісімнадцяти років, які виїхали з України після початку війни. Отже, сорок п'ять відсотків опитаних українських біженців, які зараз перебувають в Німеччині, Польщі та Чехії, розглядають можливість отримання громадянства іншої країни. сім відсотків з них вже мають іноземне громадянство. дванадцять відсотків подали заявку на отримання громадянства і очікують на рішення. тридцять чотири відсотки не планують отримувати іноземне громадянство. шістдесят чотири відсотки біженців задоволені своїм нинішнім життям за кордоном. п'ятдесят відсотків опитаних планують повернутися до України, а п'ятдесят відсотків ні. Хоча я особисто сумніваюся, що п'ятдесят відсотків планують повернутися. Ті, хто хотів повернутися, вже повернулись. Друзі, на цьому це всі новини. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.